Сквер в пам'ять про героя, автівки для Зе Ес У, ремонт у міському пологовому. Такими і не тільки новинами був насичений цей день. Більше дивіться далі. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу двох полеглих на війні бійців – двадцятидев'ятирічного молодшого сержанта Романа Боровця та п'ятдесятиоднорічного старшого солдата Володимира Гойденка. Чоловіки загинули у Луганській та Харківській областях відповідно. На прощання із захисниками побували наші журналісти.
Дощовий ранок п'ятниці у Рівному сповнений смутком та сльозами рідних і друзів полеглих на війні захисників з нашого міста. Сьогодні в обласному центрі прощалися із двадцятидев'ятирічним молодшим сержантом Романом Боровцем та п'ятдесятиоднорічним старшим солдатом Володимиром Гойденком. Військові загинули у боях з російськими окупантами на сході України. В уродженця села Великі Межиричі Романа Боровця була складна доля. Ще у двадцятирічному віці він поховав дружину з сином. Минулоріч чоловік прийняв рішення добровольцем піти захищати країну.
Дуже хороша людина. Останній раз він при, ну, в отпуск приїжджав, я, мене відпустили в звільнення. Я приїхав, ми з ним зустрілися, поїхали до Оленки і до синочка на могилу, завезли квіти, посиділи, і він, він поїхав. Так, в його була можливість перевестися звідти сюди, ну, в безпечніше місце. Але він як сказав, я, я зі своїми хлопцями пішов, я буду з ними до кінця, я їх не кину.
Інший полеглий на війні боєць Володимир Гойденко народився на Луганщині. У Рівному в чоловіка залишилися дружина та донька. Механік кулеметного відділення мав значний військовий досвід. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Що стосується Володимира, він з дві тисячі шістнадцятого року пішов добровольцем, до сьогоднішнього фактично часу він теж був постійно на сході. Він свідомо пішов воювати для того, щоб захищати свою, свою територію.
Десятки рівнян та гостей міста схилили голови у скорботі в пам'ять про полеглих захисників. Були на прощанні і представники Німеччини, які вже тривалий час співпрацюють з рівненською громадою і співпереживають за кожне втрачене на війні життя українських героїв.
Weil der Krieg, wenn man in Rivne ist,
Ми маємо бути тут, всі, хто приїздить до України і вашого міста. Ми, німці, отримали свою незалежність і свободу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, як подарунок. Ми не проливали за це кров, а ваші герої проливають кров і віддають життя не лише за Україну, а й за нас.
der Ukraine, dem ukrainischen Volk nicht so geht.
Романа Боровця поховали у рідному селі Великі Межиричі, а тіло Володимира Гойденка спочиватиме на рівненському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Повернення додому на щиті. Завтра у Корці прощатимуться із військовослужбовцем. У селищі Черкаське Дніпропетровської області, перебуваючи на службі, помер Сергій Ковальчук, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, уродженець села Морозівка. А дев'ятнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Вовчанськ Харківської області, загинув сорокаоднорічний Олександр Їхало. Вічна пам'ять героям. У Рівному пропонують назвати сквер в пам'ять про загиблого воїна. Донька Віктора Суходольського, дідусика, зареєструвала електронну петицію. Чоловік відомий в місті активіст та блогер. Ще з часів Революції Гідності він вів боротьбу з російським режимом. Яку саме локацію та чому пропонують присвятити герою, дізнавалися наші журналісти.
Христина Колісніченко разом із п'ятирічним сином Данилком прийшли відвідати батька та дідуся Віктора Суходольського. Але, на жаль, не додому, а на Майдан Незалежності, адже у червні цього року п'ятдесятип'ятирічний воїн віддав життя за Україну. Чоловік був відомим у Рівному активістом, підприємцем та блогером. Нищити ворога пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. Згодом повернувся, але коли почалось повномасштабне вторгнення, знову став на захист країни.
Я, звичайно, не хотіла його відпускати, тому що це ну, таке розуміння, що це дуже і небезпечно, і може статися що завгодно. Але я вірила, я знала, і ну, була віра, ну, тільки не він, тільки не дідусік, тільки не мій татко, тому що в нього все завжди було настільки злагоджено, все настільки чітко і правильно, що ніхто не міг повірити, ніхто не міг подумати навіть. Але, на жаль, так сталося.
За кілька днів до своєї загибелі Віктор Суходольський отримав медаль за хоробрість в бою. Аби вшанувати пам'ять про батька, Христина зареєструвала електронну петицію про створення скверу пам'яті на честь загиблого воїна Віктора Суходольського. Жінка пропонує присвоїти ім'я батька скверу у центрі міста між вулицями Поштовою та Майдан Незалежності, адже там чоловік проводив багато часу. Окрім того, цю зелену зону він спостерігав із вікна свого помешкання.
Він постійно тут проводив свій час. Влітку він дуже полюбляв сидіти в цьому кафетерії, пити якісь холодні напої, каву, просто посидіти, потеревенити про якісь майбутні плани свої зі своїми,
А мені давав каву, щоб пити.
зі своїми побратимами та просто з сім'єю, з нами якийсь е, свій вільний час провести. Так, він це місце дуже сильно полюбляв.
Тепер у цей сквер Христина приходить разом із сином, часто переглядаючи відео із дідусиком на одноіменному каналі. Адже ще у дві тисячі шістнадцятому році чоловік створив ютуб-канал, на якому вів інформаційну війну з російською пропагандою.
Досить багато в нього всяких є кумедних таких відео, там, де можна і посміятись, де можна і послухати для якогось, для якоїсь інформації.
Перший час після загибелі Віктора саме ці відео допомагали рідним справитися із втратою. Часто згадують про нього і онуки, саме через них він мав позивний та ютуб-канал «Дідусік».
А зараз я чогось уже починаю, навпаки, мені стає тяжче і якось, але включаємо. Малий дуже часто просить, давай, дідусика, подивимось І так якось воно, ну, все одно не, ну, все в квартирі, все вдома під нього підлаштоване, як будто він десь має приїхати. Тобто нічого не змінюємо. Дуже часто він проводив з ним час, ну, по можливості, коли приїжджав, коли був тут. Дуже він його любив. Да й взагалі він всіх внуків намагався збирати біля себе поряд, коли приїжджав, коли мав змогу побачитись. Йому подобалось, коли ми всі разом, коли ми всі гуртом.
Для того, аби міська влада розглянула петицію, вона має набрати двісті п'ятдесят підписів рівнян. Підтримати звернення можна на платформі електронних петицій, зареєструвавшись і обравши в переліку Рівненську громаду та знайшовши її у списку. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі Д Т П за участі двох легковиків водій одного загинув. Автотроща сталася сьогодні, двадцятого жовтня, близько тринадцятої двадцять в селищі Гоща на трасі Київ-Чоп. Попередньо правоохоронці встановили, що сімдесятип'ятирічний житель села Чудвиця, водій автомобіля «Део», здійснюючи маневр повороту, не надав переваги у русі та допустив зіткнення із «Ауді», за кермом якого був тридцятичотирирічний мешканець Житомирщини. Унаслідок Д Т П пенсіонер загинув на місці. Його сімдесятип'ятирічну дружину із політравмою і відкритим переломом ноги госпіталізували. Водій та пасажир іншого легковика не постраждали. Усі обставини автопригоди встановлюються. Рівненські волонтери та представники місцевого бізнесу придбали три автомобілі для українських захисників. Позашляховики закупили у рамках нового збору від благодійного фонду «Відповідальні українці». Хто отримує авто та які ще потреби мають військові, розкажуть наші журналісти.
Рівненські волонтери та представники бізнесу об'єдналися, щоб допомогти українським військовим швидше вибити ворога з нашої території. Для потреб Зе Ес У придбали три позашляховики загальною вартістю понад шістсот тисяч гривень. Автівки передадуть різним військовим формуванням, у яких в тому числі захищають країну рівняни.
Один пікап ми передаємо для хлопців, які захищають Рівенщину від шахедів, від всього іншого. Це тобто наше П П О, яке буде безпосередньо захищати Рівне та область. Nissan X-Trail буде передаватися також в батальйон один, з одної з бригади, де дев'яносто відсотків це виходці з Рівненщини.
Одну з автівок придбали в колаборації з дніпровськими волонтерами. Військовослужбовець Ігор каже, що допомога людей в тилу дуже важлива і захисники її відчувають. Конкретно цей позашляховик «Нісан» виконуватиме завдання на лінії розмежування у Харківській області. На автомобіль встановлять антени для пеленгування дронів.
Дуже потрібні автівки, їх взагалі не вистачає. Обезпечення зараз не дуже якісне.
Автівки постійно ламаються, покупаємо все за свій счет. Ми дуже благодарні таким от організаціям, які допомагають нам.
Придбання цих трьох джипів – перша частина великого збору від благодійного фонду «Відповідальні українці». Всього планують закупити сто дронів та десять автівок загальною вартістю три мільйона гривень. Співзасновник фонду Олександр Оверчук каже, з часом люди починають менше донатити, але кожна гривня важлива, як і допомога того бізнесу, який долучається до проекту.
Дійсно, можу підтвердити, що на сьогодні збір коштів на допомогу Збройним силам, він йде набагато важче, ніж раніше, люди виснажені. Саме, зокрема, тому, що до нас від, долучаються компанії, відповідальний бізнес, у нас є можливість і далі системно допомагати Збройним силам.
Від початку діяльності благодійного фонду на потреби Зе Ес У передали чотири десятка авто. На волонтерів виходять як самі захисники, так і комплексно представники військових частин, які надсилають листи та заявки з проханнями про допомогу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поліцейські Рівненщини викрили прикарпатця, який віз незаконну деревину. Зупинили вантажівку з деревиною поліцейські вісімнадцятого жовтня на блокпосту в колишньому Рокитнівському районі. Водій, сорокадев'ятирічний житель Івано-Франківської області, дозволив оглянути транспортний засіб. Втім, надані ним документи не відповідали дійсності. У напівпричепі було на двадцять колод більше, аніж зазначено у товаротранспортній накладній. Сьогодні на необліковану деревину суд наклав арешт. Слідчі дії тривають. В одному із відділень Рівненського міського пологового будинку завершили ремонт. Що змінилося, яка вартість робіт, хто їх фінансував та чим відділення подібне до реанімаційного, дивіться далі.
Палати з покращеними умовами сумісного перебування та стандартні, але вже відремонтовані. У Рівненському міському пологовому будинку після півторарічного ремонту відкрили відділення екстрагенітальної патології.
Ремонт відділення ми зробили за рахунок коштів пологового будинку, які е, пологовий будинок отримує від надання платних послуг в нас в закладі. Е, Тривав пол- е, ремонт з березня минулого року, ми вже про це говорили. Орієнтовна вартість ремонту е, близько чотирьох з половиною мільйонів.
Три з десяти палат обладнані кисневими точками. Наразі це єдине, окрім реанімації відділення, яке має таке забезпечення. Окрім того, палати розташовані та спроєктовані таким чином, що можуть використовуватись як бокси.
Так як у нас була ера ковіда, якщо ви пам'ятаєте, киснезалежні, скажімо, вагітні, ми мусили їх відправляти на спеціалізовані госпіталі. Так як в нас вже є ці кисневі точки, ми зможемо дати допомогу на місці. Крім того, є соматичні патології, коли жінка вимагає кисню, не інфекційно хвора, тобто є серцево-судинна або легенева патологія. Тому, власне кажучи, три точки – це буде достатньо для того, щоб надати допомогу.
Відділення розраховане на двадцять пацієнток, має десять палат різного ступеню комфорту.
Хотіла створити умови для покращеного перебування для жінок, тому що деякі жінки потребують санвузла в палаті, скажімо, потребують постійного моніторування кисневої точки, те, що ви бачили, що у нас є в три кисневих точки. Також у нас це відділення спеціалізується про інфекційних захворюваннях, і тому у нас ці палати можуть бути як бокси.
Уже сьогодні в оновленому відділенні пацієнтки отримуватимуть необхідну допомогу. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Цими вихідними на Рівненщині очікується значне підвищення температури повітря. Територією області проходитиме атмосферний фронт. З південного заходу Європи почне надходити тепла повітряна маса. Нічна температура повітря коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти двох. Вночі очікується короткочасний дощ, вдень без опадів. При цьому очікуються пориви південного вітру силою п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Тепла, але волога погода збережеться в області і у неділю. Відеоанімація, збірка малюнків, третє диво і перша книга дев'ятирічної письменниці та художниці. У Рівному підбили підсумки обласного інклюзивного проекту для дітей «Домалюй промінчик зірочці». Більше про ініціативу учасників та результат дивіться у сюжеті.
Впродовж майже півроку на Рівненщині тривав інклюзивний проект для дітей «Домалюй промінчик зірочці». П'ятеро учасників, які попри тяжкі хвороби займаються творчістю, разом із відомими митцями працювали над створенням власних книг, збірників та відеоанімацій.
Проект був спрямований на чотирьох учасників із інвалідністю. Тобто в нас є Анастасія Мандзюк, в якої СМА, спинальна м'язова атрофія, Марійка Колесник поборола онкозахворювання. Далі у нас є Даринка Бобровницька, яка має проблеми зі слухом, і Маринка Усенко, у якої аутизм. Але окрім цих основних чотирьох учасників, у нас знайшлося ще кілька учасників з інвалідністю. Це Сергій Сокол, який долучився як е, теж художник.
В рамках проекту двоє дівчаток видали свої книги. п'ятнадцятирічна Марійка Колесник працювала над створенням свого третього дива, де зібрані її малюнки. У першому диві представлені казки дівчинки, а у другому вона розповіла про свій шлях боротьби із пухлиною головного мозку. Над ще однією книгою в рамках проекту працювала дев'ятирічна Анастасія Мандзюк.
Тут є три історії, але одна книжечка. Перша історія «Парк чудес», е, там, де дівчатка приїхали до цього парку. Далі вони побачили е, фабрику, е, фабрику медових фарб, і вони ма- намалювали картини. Вони поїхали додому, а на наступний день у них збулися їхні картини, там, де вони, ї- вони поїхали е, потягом і потрапили у королевство хом'яків.
Працювала Анастасія над книгою разом із художницею Наталією Серветник і дитячою письменницею Оленою Медведєвою. Робили це онлайн, адже з початку повномасштабного вторгнення дівчинка разом із родиною проживає у Польщі. Вперше за останні півтора року вона приїхала до Рівного, аби презентувати свою роботу і поділитися емоціями, які вирували під час її написання і малювання.
Я там писала казочки, Олена Медведєва щось додавала своє, радились так. Але вони мені не виходили. Я писала, писала, потім все кидала, все. Але потім я себе е, заспокоювала, брала в руки і далі почала маль- писати і малювати, і малюнками заспокоювалася.
І над останнім третім мистецьким матеріалом відеоанімації працювало аж троє дітей. Юний різьбяр з Костополя Сергій Сокол створив декорації. Художниця Марина Усенко ліпила із пластиліну і полімерної глини головних героїв, а Дарина Бобровницька писала текст.
Казочка про кролика Емілі, дівчинку, е, яка не могла собі підібрати ім'я і мала бажання перефарбува- перефарбуватися у фіолетовий колір. Сама анімація мені дуже сподобалася. Я не очікувала такого результату.
В рамках проекту також був проведений ряд майстер-класів для дітей з Рівненщини.
Майстер-класи були відкриті для усіх діток, тому що ми не можемо розділяти сьогодні дітей з інвалідністю сюди, здорових діток сюди. Ми сьогодні маємо всі разом інтегруватися і об'єднуватися, тому що це дуже важливо для того, щоб всі почувалися рівномірно і на рівних позиціях у суспільстві. Також у нас були діти, приходили на майстер-класи внутрішньо переміщені. І ми всім були раді, і ми усім давали шанс розкритися.
Чоловіча команда Б К «Рівне» здобула першу перемогу у межах нового туру Суперліги. У Львові наша команда не залишила шансів одеській Біпі вісімдесят шість п'ятдесят два. Ключовою у зустрічі стала друга чверть, яку рівняни виграли різницею у тридцять очок. Найбільший внесок в загальний успіх червоно-білих зробили Олексій Соловйов, на рахунку якого дев'ятнадцять очок, та Елайджа Джойнер, який здійснив дабл-дабл – одинадцять очок та одинадцять результативних передач. Варто відзначити і десять путів іншого американського новачка команди Ромео Сміта. Завтра Б К «Рівне» проведе наступну зустріч проти київського «Будівельника».
Українська тенісистка, уродженка Володимирця Леся Цуренко вийшла до чвертьфіналу турніру у Тунісі. В матчі однієї восьмої фіналу представниця Рівненщини у двох сетах перемогла американку Клер Лю шість один, сім п'ять. Наступною суперницею Лесі стане іспанка Нурія Діас, яка у своєму поєдинку перемогла іншу нашу землячку, рівнянку Катаріну Завадську. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а та сторінках телеканалу у соціальних мережах. Віримо у Зе Ес У, віримо у перемогу. До зустрічі!